Під кінець четвертого тисячоліття в українських степах розпочались події, які мали вирішальне значення для світу. На сьогодні, тобто через трохи більше як 5000 років після цих подій, індоєвропейськими мовами у побуті користуються десь близько 3 мільярдів людей. А враховуючи, що деякі з цих мов, як, наприклад, англійська чи іспанська, є мовами міжнародного спілкування, можна сказати, що переважна частина населення Землі з більшою чи меншою мірою досконалості володіє хоча б однією з індоєвропейських мов. А що словами ми не тільки описуємо світ, що нас оточує, скільки творимо його, то без будь-якого перебільшення можемо сказати, що всі ми, всі люди світу живемо за звичаями, створеними предками індоєвропейців. Ким же були ці предки, і звідки вони почали своє завоювання світу, і як вдалося їм нав'язати іншим народам світу власні правила гри? Носіями нової ідеї, яка перевернула світ, стало невелике плем'я, назву якого, як не дивно, історія нам зберегла. Ту назву, яка через багато років стала назвою величезної культури, базової культури нашої сучасної загальноєвропейської цивілізації. Мова йтиме, звісно ж, про аріїв, найдавніший народ індоєвропейської мовної сім'ї. У 1850-х роках термін «арій» був використаний як расова категорія французьким письменником Артуром де Гобіно, і потім його в такому ж сенсі, саме як расову, а не етнічну категорію, вживали нацисти. Тому більшість учених сьогодні використовують нейтральний та політкоректний термін «індоєвропейці» замість заплямованого нацистами. Втім, в давніх індоіранських мовах слово «арій» мало близьку до нацистської конотацію, протиставляючи аріїв своїх людей навколишнім чужим народам ан-арія, не аріям, варварам. Тобто арії – це ми, а не арії – це вони. В Україні в певних колах побутує теорія, що арії, чи то пак орії, були першим землеробським народом, а заодно і предками українців. І якщо друга теза, без сумнівів, є справедливою, з тією тільки поправкою, що арії є предками не тільки нашого народу, то з першою тезою варто посперечатись. Землеробами були трипільці і взагалі всі староєвропейці, а праарійська культура аж ніяк не була землеробською. Її основою було скотарство, а землеробство відігравало допоміжну роль.
Втім, є ще одна, можливо, найбільш правдоподібна версія походження назви Арії. Вслухаємось в синонімічний ряд наступних слів: ярий, яровий, яровина, яр, російський яркий, яросний. У звучання імені відомого всім язичницького божества Ярила. І що ми чуємо в цих словах? Різкість, чіткість, енергію, силу, світло, весну, сонце. Недарма в санскриті ярван є епітетом сонця. Арії є людьми сонця, сонячними вершниками, сонцепоклонниками.